Бажаю здоров'я, шановні українці. Є черговий санкційний крок нашої держави проти атомної галузі держави-терориста. Своїм указом я ввів в дію рішення Р Н Б О щодо санкцій проти двохсот осіб, які працюють на російську атомку. Ми робимо все, щоб санкції проти російської атомної галузі стали частиною глобальних санкцій проти Росії за війну. Це непросто, є певний спротив, але був час, коли і інші обмеження проти Росії здавалися непростими. Здавалося, а зараз вони вже чинні, наприклад, щодо нафти, нафтопродуктів з Росії. Всі елементи російської системи, які задіяні у війні, у забезпеченні терору та фінансуванні агресії, мають бути ізольовані від світової системи. Так і буде. Тим більше це справедливо для тих, хто брав участь у захопленні та незаконних діях на наших Запорізькій атомній станції. Російський радіаційний шантаж світу має бути покараний. Зокрема, і про це ми будемо говорити на різних дипломатичних рівнях наступного тижня. Це буде не менш важливий тиждень для наших міжнародних позицій. Вже готуємось до запланованих комунікацій та переговорів. Дипломатичний марафон, який ми почали для посилення збройної та іншої підтримки України, не будемо переривати ані на тиждень. Хочу сьогодні особисто відзначити усіх, хто відновлює енергетичні спроможності нашої держави. Цей день, вчорашній, більшість українців пройшли без багатьох відключень електрики і, звичайно, в окремих районах, на жаль, в окремих містах ще були обмеження, там, де ступінь руйнувань надто значний. Звичайно, що з початком нового робочого тижня споживатиме більше, а отже будуть графіки відключень. Але сам факт, що після постійних терористичних атак ракетами, шахедами, після масованого ракетного нальоту цього тижня ми можемо пройти такі спокійні енергодні, доводить професійність наших енергетиків та надзвичайну самовідданість кожного і кожної, хто працює заради забезпечення енергосистеми. Я дякую всім українським енергетикам, ремонтним бригадам, Де Ес Ен Ес, комунальним службам, обласної місцевій владі, які допомагали, та бізнесу, який залучався до відповідних робіт. Маємо усвідомлювати, ще це не перемога і не вирішальна на енергетичному фронті. І, на жаль, можуть бути нові удари терористів з Росії, можуть бути нові обмеження, якщо будуть нові руйнування і, і ріст споживання. Але сьогодні і вчора це чергове свідчення того, що, працюючи разом та допомагаючи одне одному, українці роблять великі речі. Тому зберігаємо єдність, не втрачаємо жодного дня і жодного тижня. Все заради України. Я дякую всім, хто працює заради нашої держави. Слава кожному і кожній, хто в бою. Слава усім, хто боронить Бахмут, Вугледар, Часів Яр, Мар'їнку, Авдіївку на всіх напрямках Донеччині, Луганщини та по всьому нашому фронту. Стійкість, єдність та взаємодопомога. І це наша сила. Слава Україні!